Я раніше думав, що лише серед росіян є люди, які не розуміють, що таке нацизм, що таке націоналізм, що таке расизм, що таке фашизм. Виявляється, що серед українців є також такі люди.
Ты, ты нацист, ты шаг до нацизма именно.
Люка і говориш російською мовою.
Ты шаг, вы шаг все до нацизма, ребятки. Мова, нация, мова, нация.
Що таке нацизм?
А вот мова, нация.
Це нацизм, так?
Это нацизм.
Це нацизм.
Без мови ефективно.
Возьми, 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 возьмите вникнуть.
Армавір. Армія. Мова.
Людина стверджує, що мова нація – це є нацизм. Насправді всі нації хочуть розмовляти своєю рідною мовою. Всі нації хочуть розбудовувати свою націю, хочуть, хочуть розбудовувати свою державу. І це є нормальне бажання людини. В цьому нацизму немає. Існують нації, які приходять до, в іншу державу, до іншої нації. І ось ці нації починають в цій державі забороняти мову іншої нації, починають в цій державі переслідувати людей за патріотизм до певної нації. Ці нації починають знищувати іншу націю. Ось це називається нацизмом. Нацизм – це не бажання людини розмовляти своєю мовою. Нацизм – це бажання однією нацією знищити іншу націю. Такими нацистами всю історію існування України по відношенню до українців були росіяни. Росіяни приходили в Україну з війною, знищували українців, примушували українців розмовляти російською мовою, забороняли на території України українську мову, провели в Україні голодомор і знищили від трьох до десяти мільйонів українців. Ось це нацисти.